Усім привіт! Мене звати Надія, і в мене є дві новини. Перше, ви на каналі Душа Мегаполісу. Якщо ви ще не підписані, вам треба підписатися. Друге, я відремонтувала лампу. Хочу сьогодні поговорити про такий своєрідний тип стосунків, який я будую дуже багато років. Так сталося, що я знатна підприємиця, і хоч грошей я заробляю не дуже багато, але в той же час я вмію будувати ринкові стосунки, і я почала це робити дуже давно. Щоб ви розуміли, в 11 класі я дуже хотіла вступити у вуз, і сильної надії на свої сили у мене не було. Тому я гонорово зайшла в церкву і сказала: Бог, <laughs> я чула, ти хочеш, щоб я ходила до церкви, а мені треба поступити. Давай я буду кожної неділі ходити до церкви, а ти допоможеш мені із вступом. І Бог виконав свою обіцянку на відмінно, я теж не облажалася. І таким чином я зрозуміла, що я <laughs> класна підприємиця, я можу знайти цю точку взаємовигоди і обіграти її собі на користь. І це була моя перша свідома угода з Богом, потім така була ще не одна, по типу, я знаю, що якщо зайти в церкву і стати прямо під куполом, то тебе чують краще. Або такі от різні махінації, коли я укладаю з Богом якісь домовленості, які мені здаються максимально вигідними, і моя лепта в ці стосунки виправдовує себе. Ну і прошу те, що мені найбільше потрібно. Таким чином я ходила в ізоляцію на 100 днів і маю зазначити, що це працює. Тобто, коли ти укладаєш цю домовленість, а ще коли ти її дотримуєшся, тому що в мене є такі домовленості, яких я не дотрималася, і я через це себе дуже картала, то це класно працює. Але якби не було <laughs> одного але. І це одне але полягає в тому, що ми не на базарі. Як би це сумно не звучало, але ми реально не на базарі. І в мене 25 числа, в день, коли зник Макс, я про це дізналася, що Макс зник потім, але був дуже дивний і містичний досвід. В мене був тоді, на той час, дуже сильний конфлікт між системно-родовою терапією і релігією в її класичному понятті, тому що розстановки – це таке дуже магічно-містичне явище. Релігія – це таке консервативно-прагматичне, напевно, явище. І я стояла між того всього, і я якось не дуже хотіла йти в церкву якусь, тому що я боялася, що мене не приймуть з цією частиною мене, а ця частина мене для мене була дуже важлива.
Насправді <laughs> дуже важлива, тому що я в цьому всьому, по-перше, знайшла себе, по-друге, знайшла, як я можу служити людям через системну родову терапію, через свої медитації. І я така прийшла в церкву, у мене тоді з'явився мій провідник духовний, і він мене завів в церкву, і я сиджу на лавці, і на мене світить такий тотальний стовп світла, і мене навіть сфотографували в цей момент, я навіть не бачила, що це фото було зроблене. І я чую такий твердий голос з середини, що ти справді думаєш, що мені для того, аби тебе любити, то ти маєш мені щось віддати. І в цей момент я зрозуміла, що цей дар любові, який дає нам Бог, він неоціненний. Він не вимірюється, і скільки я би там не віддала, <laughs> там 100 днів без соціальних мереж, я роблю це ні для кого другого, як для себе. А те, що дає Бог, а який самодостатній по своїй суті, воно неоціненне і воно не фіксується, і в нього немає лічильників. От Надя <laughs> 5 разів була в церкві, а там Ярина 10, буду Ярину любити більше. В моїй голові цього поняття, на жаль, не було раніше. І в цей момент я збагнула всю силу, міць і велич Божої любові не в класичному там релігійному понятті, а коли ти проживаєш дійсно це відчуття того, що ти недосконала, ти слабка, все, що ти можеш дати Богові, то 100 днів без соціальних мереж. І то не факт, що Богові, там, ну, я ж не в монастир пішла, <laughs> я перепрошую. А взамін те, чого хоче Бог, це реально щирого, класного, відкритого спілкування, коли ти відкриваєш йому свою душу. І для мене залишався ще один незрозумілий факт. Це факт Христової любові, оцієї жертовної, тому що у мене є нахили в жертовність, і я розумію, що в моєму житті оця жертовність, вона нічого хорошого ні в стосунках з собою, ні в стосунках з Богом, ні в стосунках з людьми, нічого хорошого не зробила. І ця Христова любов для мене була дуже незрозуміла до певного моменту. Декілька тижнів тому я провела 3 дні в монастирі, і там було дуже багато про оцей найвищий ступінь любові, коли ти заради інших можеш пожертвувати собою, відмовитися від себе. І для мене оця історія в Біблії завжди здавалася, вона для мене була очевидною, але вона для мене не була зрозумілою.
Поки я не зрозуміла, що я маю живий приклад того, як можна любити Бога і можна любити людей, навіть якщо ті не розуміють, що вони роблять. Бляха, бо я собі обіцяю постійно не плакати і плачу. І я хочу сказати одну річ, дуже важливу. Є така любов, за яку ми ніколи не зможемо відплатити, бо вона дається нам по праву народження. І єдине, що ми можемо зробити, це прийняти її. Прийняти і нести далі. І це дуже гарно і дуже складно водночас. І декілька днів тому в мене була розмова дуже відкрита з подругою. І вона мене запитала: ти що, не віриш, що тебе можна любити просто так? <laughs> Не тому, що від тебе щось треба, не тому, що просто людина хоче віддати тобі, і те, що ти можеш зробити, це прийняти. І я помітила, що я навіть з собою будую ринкові відносини. По типу: Надя, я зводжу тебе в кіно, а ти зроби он той пост, або ти попрацюй от стільки-то. І оце внутрішнє відчуття любові, ми всі маємо всередині велику діру, як каже Ліля. Його можна наповнювати будь-чим, ресурсом качати, але ця дира перекривається тільки Богом. І це зараз не про те, що треба вдаритися в релігію, бити поклони або, Боже, збав, там йти в якусь секту або в монастир. Ні. Це про те, щоб поставити собі гарне, <clears throat> чесне питання про те, хто я, для чого я була створена і <clears throat> як я можу, що в собі я можу змінити, аби навчитися приймати цю любов, а потім нести далі. <laughs> Але я поки на стадії такого переосмислення всього.
Вчора мені зателефонувала ведуча шоу «Одруження на осліп» Катя Краснікова. Заодно вона церемонімейстерка. І подарувала мені курс по церемонімейкерству. Церемонімейстерству. І вчора в мене була перша лекція. І я сиділа і думала, що зараз я реально не можу зараз заплатити за цей курс. Але я розумію, що в момент, коли мені дається любов, це для того, аби я наповнилась нею настільки, щоб нести її згодом далі. Але щоб нести її згодом далі, її треба спершу пропустити через себе. Тому я відправляю зараз вам любов і підтримку. І дуже дякую, що ви в мене є. Нас з вами 416! 416! І я знаю, що нас буде більше. Якщо ви дивитесь це відео, якщо ти дивишся це відео, і тобі зараз сумно або складно, бо ти нічого не відчуваєш, час поставити це питання: хто тебе створив і для чого. Так по-релігійному звучить, пипець просто. Але це класне питання, бо воно веде до класних відповідей. Я вас міцно обіймаю. Я вас дуже сильно люблю. Так, люблю міцно. І кажу з вами до нових зустрічей. Побачимося.